Нормально зараз зробили, хоч ці дорожки поробили, що можна і з коляскою пройтися, і каблуки не застрягають. На площаді воно зараз гарно більш-менш стало. Особливо літом, то замічала, дуже часто починають включати фонтан.
Парк Чекмана ви маєте на увазі, так?
Да.
Ага.
Я уже неоднократно говорил другим, что в Хмельницком особо нету, чтобы такой парк культуры сделали, такой достойный. Ну, гуляет с детьми Шевченко кинотеатр, парк, ну еще там треугольничек возле Авангарда, стадион, ну, рядом с стадионом. Ну, больше куда. И там качельки там сделали.
Напевно, цей парк Чекмана. Доволі непогано, особливо, якщо пройтися тако вздовж його попри.
А кафешки?
Кафешки?
Ні, місця саме.
А саме ще місця?
Чим можна похвалитися? Ну, цей парк гарний.
По центру можна пройтись, в принципі, непогано.
Як, парк Шевченка, так,
Декілька моїх друзів, мені навіть сподобалась наша скульптура, що стоїть біля ради.
Сквери.
Парки, сквери, в парк Івана Шевченка ходимо, Івана Франка ходимо, в наш ходимо парк. Багато місць таких забруднених. Ну, можна сказати, навіть вокзали наші забруднені дуже, базари наші. Все, що забруднено.
В основному в парках, ну, в театрах вже давно не було.
Комсомольського парку, чи як парк зараз Чекмана називається, туди я ходжу і там я близько.
Комсомольский парк. Не парк имени Чекмана на сегодняшний день.
Що в парку саме є? Ну, от цікаво, що там можна подивитися?
Хороший вопрос, конечно. Ну, сам парк. Ну, не знаю, правда, в каком сейчас состоянии все находится. Не знаю, когда там просто уютно, поэтому так тяжело мне сказать, что показать в нашему городе. Места-то есть хорошие, красивые, но это не так, что пешком, это на машине можно проехаться по Староконстантиновскому, когда зеленеет все. Вы знаете, так навскидку даже не скажу.
Не соромно завести. Я не знаю. Допустим, у нас там, ну, вони приїжджають, немає ніяких визначних місць, куди б вони пішли, подивилися там пам'ятки якісь. Є лише, ну, можна їх привезти в парк, але там, так як ви кажете, брудно і немає таких розважального чогось, веселого, що могло б їх зацікавити.
Але особливо парк, тому що я там 2 роки був в охороні. Наш парк, як називається Комсомольський, по моїй парку. Там все прекрасно. Пляж, наш колишній пляж. Вже зараз нема пляжу. Там молодой. Я бігав, я проживаю в Раково, а бігав тут. Ну, зараз поки не бігаю.